Інтерактивну гру під назвою «На землі» створили для школярів у Лівані. Їх вчать громадянської активності, але без нудних лекцій. Уроки проходять динамічно і до процесу залучені всі учасники. Гру розробили директори шкіл спільно з ліванським істориком. Водночас врахували особливості традиційної культури та життя країни. До програми входить понад сто питань. Школярі разом їх обговорюють і навчаються самостійно ухвалювати рішення. Поки що такі уроки проводять для учнів віком після одинадцяти років. Мета гри – прищепити молодому поколінню звичку адекватно розв'язувати суспільні проблеми, захищати основні людські цінності та не бути байдужим.
Якщо ми хочемо змінитися, то треба змінюватися на місцях, у реальному житті і бути в контакті з реальністю. Тому гра й називається «На землі», бо не можна щось змінити, сидячи на балконі та просто спостерігаючи.
Школярам пояснюють, що робити в разі надзвичайної ситуації, наприклад, пожежі, або як чинити, дізнавшись про корупцію.
Цю гру в нас запровадили приблизно два роки тому, і я помітила, що мислення учнів змінюється. Вони навчилися брати на себе відповідальність, зрозуміли, що не можна все ігнорувати та казати «це стосується не тільки мене». Ні, можна змінитись, і кожен має почати із себе.
Школярі кажуть, що відчули в собі нові здібності.
Ніхто з нас не припускав, що гра змінить наші уявлення. Я тепер можу мислити свідомо, ставити себе на місце інших, щоб зрозуміти, як вони діятимуть у конкретній ситуації та як мені на це реагувати.
Проєкт працює приблизно в сорока школах. Поступово він охопить усі державні та приватні навчальні заклади.